Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Третій акт третього Baldur's Gate дуже насичений, через що ще й не оптимізований та складний для комп'ютерів. Але нещодавно гра релізнулася на PS5, де FPS у цих моментах теж нестабільний.
Так, погано, погано.
А якщо ви граєте в коопі та ще й сплітскріном, то фреймрейт може просідати і до 25 кадрів.
Це є жах.
Дональд Мастард, один із керманичів Epic Games, вирішив кинути Тіма Свіні та піти на пенсію.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Тим часом GOG продовжує косплеїти епіків та роздає ігри.
І тому саме час розповісти вам про один з моїх найулюбленіших косплеїв.
Цього разу під роздачу потрапив старезний шутер Requiem Avenging Angel. Встигніть загарбати в свою бібліотеку абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Rotten Tomatoes потрапили у шкандаль через буцімто проплачені позитивні відгуки. Коротше, помідор підгнив. Єдиним базованим тепер залишається головний герой Шлях Томате.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Запалили розміри ілюзії свободи, доповнення до кіберпанку, але тільки на PS5. Отже, гра займатиме 33 гігабайти. Розміри для ПК поки що невідомі.
Я не знаю.
Пам'ятаєте анонс колаборації Tomb Raider із Call of Duty? Так от ви вже зараз можете заграти за Лару Крофт у Modern Warfare 2 та Warzone.
Ти ж сам сказав, це лише бізнес.
Готемські лицарі, що не виходили на PS4, можливо, релізнуться на Nintendo Switch. Це ще один кринж від братів Ворнерів, до того ще МК-1 заанонсували на Switch, оминувши Box One та четвертий PlayStation. Хоча, на мою суб'єктивну думку, ці старенькі консолі ще можуть видати графіку кращу, ніж мобільний МК, а не гіршу, як на Nintendo Switch. Хоча там, можливо, і PS3 впоралась би краще.
А вже ж.
Horizon Forbidden West отримає розширене видання, в яке входитиме основна гра та DLC. Доступною ця версія буде лише для п'ятого PlayStation. Губка Боб The Cosmic Shake вийде на PS5 та Xbox Series X.
And S.
От тільки дати релізу перевидання на нові консолі ще нема.
То чого нема?
Нема.
Інтернетами ширяться чутки, що наступні на черзі на виліт в компашці ембрейсерів це Gearbox.
Я дуже стурбована.
Хоча, на відміну від творців Saints Row, креаторів Borderlands спочатку буцімто спробують комусь продати. Sony будуть на поготові, поки Microsoft іще не до кінця перетравили попереднє придбання.
Ти все пропустив.
Ні, From Software не закинули ще Armored Core, а активно патчать його, аби покращити гру. Хоча могли б вже давним-давно закинути і піти почати робити нову душну гру, за що їм і повага.
Це вражає.
А ще компанія Вікна випустить власну кредитну картку в стилі Xbox з прикольними фішками кешбеку для геймерів, але нам то не цікаво, оскільки це все працюватиме лише в Сполучених Штатах Америки.
Питання одне. Кому я це розповідаю?
Також подейкують, що на іксовій коробці планують переробити систему досягнень, аби створити щось більш схоже на те, як це працює в Sony. Себто планують додати можливість вибивати платини в іграх.
Не однакові.
Nintendo запатентували спеціальну технологію, завдяки якій вони планують подолати дріфт у джойконах. Планують вони використовувати для цього магнітні технології. І звучить це абсолютно фантастично, але якщо це справді працюватиме.
Бляха, це геніально.
Bethesda опублікує потужний інструмент для створення модів під назвою Creation Kit вже наступного року.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
До речі, як би там не цькували Starfield, його онлайн нещодавно перегнав рекордний онлайн Skyrim.
Неймовірно. Ви кажете це вголос?
Стала доступна тестова версія українізатора Starfield, де вже перекладено 11% всієї гри. Посилання, аби ви особисто помацали, а можливо й допомогли у пошуку помилок, в описі. А якщо ви хочете доєднатися та допомогти в цій справі, можете це зробити за відповідним посиланням.
Я точно знаю, що робити.
Фараонський Total War релізниться 11 жовтня, але ті, хто купував преміум, зможуть помацати гру в ранньому доступі вже 29 вересня.
Це доставка?
Ага, піца фараон.
Новий iPhone, за словами Еплів, підтримуватиме трасування променів у іграх.
Дивовижно, так?
Що?
Дивовижно?
Ба більше, на нього вже анонсували кілька проєктів. Ремейк четвертого Резиденту разом із селянською восьмою частиною, а також Асасинів у Міражі від Юбісофтів.
Ви
Просили приїхати, це щось важливе?
О, так, точно. Позичите телефон.
А ще 15-й яблукофон буде мати Type-C замість лайтингу, тому деякі геймпади, що працюють на андроїдах, тепер запрацюють і на iOS.
Вау!
Там Unity раптом загилили страшенні податки на продажі створених ігор на їх рушієві. Тому багато малих розробників повідомили, що тепер перескочать на Unreal від епіків.
Ніхто не цікавився, на що йдуть усі податки.
CD Проєкти анонсували нову настільну гру у всесвіті Відьмака. Виглядає доволі стильно та гарно. Фанати мають зацінити.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
МК-1 отримав фінального трейлера, де показали нарешті ігролад Шансуна та Рейко. При тому, що Шансуна дають за попереднє замовлення. Сама гра для тих, хто купував преміум, виходить уже завтра. Що, як на мене, трохи дивно, хоча ті, хто пам'ятають реліз 11-ї частини, розповідають, що тоді з Шао Каном була приблизно ж така ситуація.
Такого ніколи не було за всю історію грання.
Ага.
Також незери офіційно повідомили, що вони намагаються додати кросплей в новий Mortal Kombat, але на релізі його не буде.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Попри те, розробники запевняють, що він буде доступним, але трохи згодом.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
13 жовтня для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series S та X, Nintendo Switch і ПК релізниться платформер про Грінча, якому особисто ви допомагатимете красти Різдво. Якось дивно, що вони обрали саме жовтень, а не власне дату з періоду різдвяних свят.
Ну все, після цього вороття немає. Ще одне різдво коту під хвіст.
Розробники Кіберпанку показали оновлені системні вимоги гри після оновлення, що стане доступним з виходом Phantom Liberty. Якщо коротко, то для мінімалок згодиться і AMD-шна RX 580 або класична NVIDIA GTX 1060. А щоб запустити максимальні максималки, треба бути
не з такої сім'ї, як другі.
І мати в своєму ПК не багато і не мало RTX 4090. Крім того, Філіп Першинський, провідний програміст цієї студії, особисто попросив вас перевірити своє охолодження.
Za gorąco.
Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Jasna cholera. Koristo, rzuć jakiś czar.
Wiatrak jest źródłem czarodziejskiej mocy.
Zaczynasz mi się naprawdę podobać.
CD Проєкти проведуть ще одну трансляцію Night City Wire вже сьогодні десь приблизно о 18:00. Розповідатимуть про доповнення «Ілюзія свободи» до Кіберпанку, а також про Ріда, персонажа, якого зіграв Ідріс Ельба.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Також сьогодні Nintendo проведе свій дайрект, але на годину раніше, о 17:00. Тож в теорії ви встигнете і туди, і туди. Не знаю, що там показуватимуть, але є можливість, що таки заанонсують офіційно новий Switch.
А може ні.
А, ну і Sony теж проведе свій State of Play в ніч із четверга на п'ятницю приблизно десь о 12-й.
А, тобто 6 годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Особисто я чекаю ігроладу нової гри про Росомаху від Інсомніаків. Ну і звісно, анонс нової частини пригод Кратоса. Треба ж якась мотивація, окрім бети першого МК, аби придбати PlayStation 5.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем. Ти сильніший за це. Ти зможеш. Вибач, я не зміг.
Ну і можливо там анонсують нарешті нову слімку. Ні. Інсайдери стверджують, що незабаром Sony анонсують порт Horizon Forbidden West для ПК. Знаючи тактику Sony, то можна очікувати анонс третьої частини. Приблизно як тоді це було із God of War, який портанули на ПК під час анонсу продовження. Крім резидентів та асасинів, на новому айфоні можна буде заграти в Death Stranding. Про це офіційно повідомив Коджімбо на своєму XC.
Люди Ікс потрібні світу.
Sony оновили операційну систему PlayStation 5, додали купу покращень швидкодії, пошук ігор в бібліотеці за допомогою написання назви гри, а найголовніше підтримку SSD накопичувачів аж до 8 терабайтів.
Ого!
Bethesda повідомила, що вони офіційно додадуть підтримку третього DLSS до Starfield в наступному великому оновленні.
Справді?
Так.
We Were Here Expedition The Friendship. Нова частина кооперативних головоломок із серії We Were Here доступна для безкоштовної гри на ПК, PlayStation і Xbox, але тільки до 13 жовтня. Тому встигніть пограти, а потім пограйте і в минулі частини серії, бо We Were Here – це прикольні онлайн-кооперативи для вас з другом, де ви повинні в командній взаємодії вирішувати задачі і врятуватись. Наприклад, ви знаходитесь в кімнаті, яку наповнює вода, а ваш напарник повинен знайти правильні символи серед книжок в його кімнаті, щоб ви змогли відкрити двері і врятуватись.
Двері відкривайте!
А ви повинні допомогти йому шукати своїм бадьорим криком.
Хана голосу.
Це ж так працює, правда?
Звісно, дурне запитання.
А це був ведучий каналу Lucky Sunday. Посилання на його особистий проєкт в описі під відео. На шовкейсі в Sony майже не показували чогось цікавого. Заанонсували різнокольорові панелі для PlayStation, а також їхні геймпади, показували багато ігроладу нового Спайдермена. Венома окремо від Паркера не демонстрували, замість цього показали купу скінів, що будуть доступні в грі.
О, який у вас костюм! <laughs> Із заграничного матеріалу.
Ідріс Ельба розказав, як йому було грати Ріда, а також показав, як записували motion cap. Крім того, CD Projekt показали кілька нових білдів – Нетранера та Bullet Time Ninja. Один організовує всім взлам дупи,
Срака! Вони зовнішні.
Що це значить?
Що нас зламали?
Інший рубає катаною та юзає уповільнення часу. Та ще й до того може відбивати мечем кулі, відправляючи їх назад у ворогів. Українська локалізація з'явиться в Кіберпанку раніше виходу доповнення «Ілюзія свободи», оскільки вона є частиною нового патчу 2.0, що релізниться вже 21 вересня, а реліз Phantom Liberty запланований на 26.
Це ж, ну, супер новина.
А ще Capcom анонсували доповнення про Аду Вонг до ремейку четвертого Резиденту. Реліз також заплановано на 21 вересня.
Яке ж співпадіння?
Другий Хейдес релізниться в ранньому доступі десь колись у другому кварталі наступного року. Невтомно нагадую, що розробники погодились додати до гри українську, тож їм треба за це віддячити, додавши гру до бажаного, а потім і придбати, як з'явиться така можливість.
Ні, не можна це відкладати.
14 лютого 2024 року релізниться ремастер трьох перших частин Tomb Raider.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Сем Лейк повідомив, що проходження другої частини Алана Вейка займатиме у вас більше 20 годин. Ба більше, ця гра стане найдовшою грою, яку коли-небудь робили Remedy. І так, це все на релізі матиме українські субтитри.
І такого має бути якомога більше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.